Довго думали, купляти чи ні, і от ми натрапили на знижку на сайті Allo і все ж таки купили міні-масажер для тіла від компанії SKG. Трошки вже на пошті ми його розпечатали, подивилися, що та як. В цілому він працює, а тепер показуємо, що входить у комплект. По-перше, це ось такий файнесенький чохольчик. Навіщо він потрібен, незрозуміло, але все одно дуже приємненько. Трошки макулатурки, теж незрозуміло, на що вона, ми ж з вами професіонали, всі все знаємо, що та як працює. Ось так виглядає сам масажер, поки що він без насадочок, але зараз до них і перейдемо. Всього їх у комплекті 4 штучки для різних частин тіла, але в цілому найуніверсальніше це кругленька, вона виглядає ось так. Довго я не міг її дістати, але вона ось така. В цілому все дуже приємно, матеріал гарний, доволі приємний до тіла. Ще от така халявна зарядочка, але не зважаємо на неї і дивимося на рівні масажеру. Перший рівень, другий вже трошки сильніше, це для лайтових масажиків, нічого такого. Далі від третього ступеню вже починається щось цікавеньке, бо вже можна якось м'язи розім'яти. Четвертий теж вже такий для спортсменчиків. Ну і п'ятий це зовсім вже такий хардкор, можна сказати. Але в цілому, які ми робимо висновки? Дуже класний масажер за свої гроші. Усім рекомендуємо.